Молодий хлопчина зрадив Україну і пішов на співпрацю з ворогом. Спочатку це виглядало як збіг. Ракети влучали по військових об'єктах і будинках, де з'являвся цей хлопчина. Та скоро стало зрозуміло, він працює на ФСБ. Його схопили просто у момент чергової передачі даних, і усі були шоковані. Не вірилося, що юнак міг зробити таке. Але коли він заговорив, все прояснилося. Те, як ця історія скінчилася, потрясло всю країну. Вітаю вас на PTV. Далі будемо говорити про дійсно актуальне та важливе, тож залишайтесь. СБУ затримала малолітнього агента ФСБ, який наводив удари по Дніпру та Полтавщині. За даними слідства, фігурантом виявився 16-річний мешканець Дніпра, якого російська спецслужба завербувала через Телеграм. Підліток шукав підробіток у месенджерах і саме там натрапив на канал, де йому запропонували гроші в обмін на шпигування. Російські спецслужби не гребують нічим, навіть залученням неповнолітніх у свою агентурну мережу. Юнака використовували як розхідний матеріал для збору даних про позиції наших військ, зазначили у Службі безпеки. Згідно з повідомленням, підліток їздив рейсовими автобусами територією Полтавської та Дніпропетровської областей і знімав на камеру потенційні цілі для ударів, військові об'єкти, переміщення техніки та інфраструктурні локації. Одразу після таких вилазок фігурант месенджером направляв куратору фотозвіт із координатами потрібних об'єктів на Google карті. Отримані від агента геолокації ворог планував використовувати для підготовки нових ракетно-дронових атак на українські регіони, повідомили в СБУ. Правоохоронці затримали юнака-зрадника на гарячому, коли той вчергове проводив розвідку поблизу одного з військових об'єктів у Дніпрі. У нього вилучено телефони з доказами співпраці з агресором. Слідчі СБУ вже повідомили затриманому про підозру за державну зраду, вчинена в умовах воєнного стану. Санкція статті передбачає довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Також Служба безпеки України затримала ще одного коригувальника повітряних атак РФ по Полтавщині та Дніпропетровщині. Ним виявився 16-річний підліток, якого окупанти втягнули у підривну діяльність, обіцяючи грошову винагороду. За даними правоохоронців, основним завданням агента був пошук і верифікація координат військових об'єктів та локального аеродрому, наявність там літаків, військових і техніки. Крім того, фігурант намагався отримати інформацію про місця виробництва елементів для українських БПЛА. За завданням куратора з ГРУ агент виїжджав у сусідній регіон для збору даних, проводив фотофіксацію стратегічних об'єктів та надсилав інформацію куратору. Співробітники СБУ викрили інформатора, задокументували його злочини і затримали за місцем проживання. Одночасно з цим Служба безпеки провела комплексні заходи для Убезпечення локацій сил оборони. Під час обшуку у нього вилучено телефон із доказами роботи на Ерефію. На підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили фігуранту про підозру. Наразі зловмисник перебуває під вартою. Крім цього, військова контррозвідка Служби безпеки затримала на Харківщині ще одного неповнолітнього агента російських спецслужб, якого підозрюють у шпигунстві на користь Росії. Підліток співпрацював з ворожими спецслужбами, передаючи їм локації сил оборони у Дніпрі та Харкові. Як з'ясувалося, хлопця було завербовано через Телеграм. Російські агенти пообіцяли йому легкі гроші, втягнувши у злочинну діяльність. Виконуючи завдання кураторів, підліток пересувався рейсовими автобусами по східних регіонах України. Знімав відео військових колон, техніки та об'єктів сил оборони. Під час однієї з поїздок він зафіксував на відео колону української армії, яка прямувала до зони бойових дій, повідомляє СБУ. Щоб не викликати підозри, зловмисник використовував легенду, буцімто шукав відділення пошти, коли насправді проводив візуальну розвідку поблизу українських військових об'єктів. Повернувшись додому, він систематизував зібрану інформацію та передавав її своєму куратору. Агент узагальнював дані та готував звіт для ворожої спецслужби, уточнили у СБУ. Контррозвідники задокументували його злочинну діяльність та затримали його під час обшуку за місцем проживання. Хлопцеві вже повідомлення про підозру. Тим же часом за доказовою базою СБУ 15 років ув'язнення з конфіскацією майна отримала учасниця агентурної мережі ФСБ, викритої на початку 2024 року спецслужбою. Вона була однією із шести агентів, що працювали на ворога у Дніпропетровській та Донецькій областях. Як встановило розслідування, зловмисниця намагалася виявити авіабази ЗСУ в районі Кривого Рогу, щоб навести на них російські ракети. Також вона мала встановити і передати агресору локації протиповітряної оборони ЗСУ для підготовки цієї атаки в обхід української ППО. Щоб виконати агентурні завдання, жінка обходила місцевість, де шпигувала за напрямками польотів бойової авіації. У такий спосіб вона сподівалася визначити ймовірні координати базування літаків Збройних сил України. За матеріалами справи агенткою ФСБ виявилася місцева безробітна, яка у жовтні 2023 року потрапила у поле зору окупантів через свою знайому, ще одну учасницю агентурної мережі, яка наразі перебуває під вартою. Для комунікації з агресором вона використовувала анонімний чат у месенджері, виявилася на її телефоні під час обшуку. На підставі доказів, зібраних слідчими Служби безпеки, суд визнав цю зловмисницю винною за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Державна зрада вчинена в умовах воєнного стану. Ну а далі поговоримо також і про те, що військова контррозвідка СБУ затримала ще одного російського агента, який готував повітряну атаку на українські ракетні комплекси «Нептун».
Саме вони тримають під вогневим контролем прибережну акваторію Чорного моря. Так, 33-річний військовий сил оборони, якого завербувала російська розвідка, мав передавати ворогу геолокації підрозділу, де він проходить службу і який охороняє протикорабельні комплекси «Нептун» на півдні України. У разі стримання відповідних координат ворог планував здійснити по них комбінований удар з використанням дронів «Камікадзе» та крилатих ракет, вказують у контррозвідці. Перед початком атаки куратор мав попередити агента про відхід на безпечну відстань від удару. СБУ вдалося зірвати ворожі плани, своєчасно викривши крота. Зрадника затримали, коли він готував агентурний звіт для російської розвідки. У процесі розслідування також стало відомо, що фігурант додатково мав скоригувати ворожі обстріли по навчальних центрах ЗСУ, де раніше проходив військову підготовку. За даними слідства, мобілізований потрапив у поле зору агресора під час поширення проросійських коментарів у чат-ботах Міноборони Росії. Діючи в інтересах держави-агресора на офіційній сторінці МВС Росії у забороненій соціальній мережі ВКонтакті він опублікував зображення з Google Мапи з даними про розташування підрозділів Сил оборони України. Повідомляє про це прокуратура. При обшуках у затриманого вилучено телефон із доказами його роботи на ворога. Чоловіку повідомили про підозру у державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану. Йому загрожує довічне з конфіскацією майна зрадника. Серед іншого, варто також зазначити, що СБУ зірвали плани російських спецслужб, які хотіли ліквідувати Дениса Єрмака, брата керівника Офісу президента України. Про це голова СБУ генерал-лейтенант Василь Малюк повідомив на зустрічі з журналістами. Росіяни хотіли здійснити підрив до 15-ї години 15 травня. Цього дня була зустріч в Стамбулі, тож ворог хотів реалізувати свій задум до її початку. Зрозуміло, що це могло вплинути на перемовний процес, оскільки Андрій Єрмак входив до складу цієї групи. Здійснити задумане росіянам не вдалося, заявив Василь Малюк. Він додав, що Денис Єрмак наразі служить снайпером в ГУР в іноземному легіоні, а також нищить ворога з допомогою дронів. Більшість часу перебуває на лінії бойового зіткнення, але ворог планував ліквідувати його з допомогою вибухового пристрою в столиці, коли він повернеться з бойового розпорядження. Виконавець харків'янин, нахабний, молодий, грамотний інженер, тобто той, хто фахово може виготовити вибуховий пристрій. Приїхав в Київ, зняв квартиру, поки він купував всі необхідні компоненти для СВП, нам вдалося поставити відео і аудіоконтроль в квартиру. Тож ми повністю контролювали перебіг подій. Окрім цього, вдалося зробити технічне проникнення до його телефону. Ми зафіксували багато розмов, де куратори прямо в деталях керували всім процесом. 4 ночі виконавець займався тільки вибухівкою. Вдень він Просипався, вночі починав все майструвати. Сам робив детонатор. Загальна вага, яку він накрутив, була 2,5 кілограми, плюс вражаючі елементи, зазначив Василь Малюк. Росіяни планували активувати саморобний вибуховий пристрій за місцем проживання Дениса Єрмака. Рашисти дуже поспішали, їм потрібно було це зробити швидко. Виконавцю сказали так: прийдеш, подзвониш двері, на тебе чекають, просто передай посилку. Це класична схема використання в темну. Виконавець купив два телефони, один з яких був приєднаний до вибухівки. В русаків був слуховий контроль. Якби вони почули, що агент підійшов до цілі та йому відкрили двері, вони б одразу організували вибух. Однак завдяки професіоналізму СБУ цього вдалося не допустити, підкреслив Василь Малюк. Ну а агентку так званої жіночої групи ФСБ, яка шпигувала в інтересах рашистів на Покровському напрямку, засудили до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Зазначається, особливістю ворожого осередку, до якого входила зловмисниця, було те, що він складався виключно із жінок, які підтримали збройну агресію РФ та коригували авіаційні та артилерійські удари противника по локаціях українських військ. Встановлено, що засуджена фігурантка була завербована ФСБ ще до початку повномасштабного російського вторгнення та перебувала з того часу у режимі, так би мовити, очікування. Після активації агентка намагалася виявити аеродроми бойових вертольотів ЗСУ, щоб навести по них вогневе ураження. Одночасно зрадниця зливала до ФСБ маршрути руху бронетанкових колон українських військ у напрямку передової. Щоб виконати агентурне завдання, жінка обходила місцевість, де приховано фотографувала потенційні цілі та фіксувала їхні координати. Йдеться у повідомленні. Рішенням суду поплічницю окупантів було визнано винною за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Державна зрада вчинена в умовах воєнного стану. Наразі це було все. Якщо вам було цікаво та актуально, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал. До зустрічі у нових випусках. Слава Україні! Все!